Нечитайло, Нечитайло, який ривок від неї? Нечитайло, Нечитайло забиває! Нечитайло зараз на більш швидких ногах від Ольги Ковальської. Зараз розіграє.
I've been staying outside, yeah, so I don't think about life, yeah. Can you tell me a lie? 'Cause I can't take it, I can't take it. You got me feeling alright, yeah. Every day by your side, yeah.
Знову Оболоні вчасно рухи.
Can you tell me a lie? 'Cause I can't take it, I can't take it.
І що тут?
I don't wanna think about it every day.
Пенальті?
You know that you kinda wanna feel the same way. So much time, you just had to play pretend.
Що ж, удар і один один.
I've been so lost, I just wanna run away, run away, run away right now.
Самотужки Борейко.
I gotta go, I'm wasting my attention. You've been on my mind. I could touch the sky. So lost, I'll be running up and down, trying to think about you all the time.
Ну зараз дивіться, як до останнього поборолася і забила увага на наші одну ефективність від дівчаток, як
I don't really need to apologize. I know, I know, I know that you like it. I'll be staying outside, yeah, so I don't think about life, yeah. Can you tell me a lie? 'Cause I can't take it, I can't take it. You got me feeling alright, yeah. Every day by your side, yeah.
Подача від Лебедєвої, і стає вона результативною.
Can you tell me a lie? 'Cause I can't take it, I can't take it.
три один стає рахунок. І чудова, чудова ще одна атака від Оболоні.
Яно, привіт. Е, Вітаю тебе з перемогою. Сьогодні твоя команда перемогла у чинного чемпіона першої ліги. Які емоції після гри в тебе?
Емоції, та в принципі позитивні, могли вигравати з більшим рахунком, могли більше забивати, могли більше реалізовувати свої моменти, але є як є. Будемо намагатися в наступних іграх реалізовувати всі свої шанси, а, забивати.
Е, Вже у другому матчі поспіль команда починає у другому таймі потужніше додавати. З чим це пов'язано, розкажи.
Якось, не знаю, чи ми не налаштуємося до кінця, але всі дівчата виходять на поле з бойовим настроєм. Не знаю, з чим це пов'язано. <laughs>
Е, Ти забиваєш у кожному матчі, забила і сьогодні. Скажи, е, чи є в тебе взагалі от ціль стати кращою, може, бомбардиркою в сезоні?
Дуже хотілося б.
Потрібно просто більше реалізовувати. Все буде, намагаємося, намагаюся забивати, але є як є.
Скажи взагалі, от яка атмосфера всередині команди, тому що четверта поспіль перемога, дванадцять залікових балів, попереду важкі поєдинки. Розкажи взагалі, ну, як, як настрій, і тренерка головна казала, що команда буде боротися за найвищі місця. Чи відчуваєте ви зараз уже цей азарт поборотися за перше місце?
З першого матчу ми прагнемо зайняти перше місце, боротися за вихід у вищу лігу.
Угу.
Е, так буде складно грати з Сістерс, але е, ми будемо боротися до кінця.
Угу.
Все, будемо віддавати всі свої сили.
Я дякую тобі, Яна, ще раз перемогу, успіху в майбутньому.
Дякую велике.
Дякую.